Вітаю вас на обосток. Мене звати Тетяна Іванська. Вгадайте, про що поговоримо. Звичайно, поговоримо про зустріч української та делегації Сполучених Штатів у Джеді в Саудівській Аравії, про те, про що таки домовилися і що це для нас означає. Разом із нами політтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, я думаю, ви сьогодні вже відповідали на це запитання, але тим не менше, ця зустріч, яка вчора відбулася, як ви вважаєте, це лише початок до формування позицій України і Сполучених Штатів, чи це вже зустріч, з якою можна виходити, з якою, вірніше, будуть виходити Сполучені Штати на перемовини до Росії? Що ви можете взагалі про неї сказати?
Ну, це ще раз говорить, що Україна виявилась не таким слабкою ланкою, як сподівалися американці, так? Що довелося все ж таки відступати з багатьох позицій, тому що на Трампа тиснула громадська думка, то яка погано, ну, ставиться до Росії. На Трампа, я впевнений, натиснули корпорації ВПК. Тому що після того, що як вони почали відмикати там F-16 і все інше, то по Європі з'явилася дуже світла думка, навіщо ми купуємо F-35 і все, що з цим пов'язано, якщо це виявляється брухт, який буде летіти, не буде працювати проти Росії. Я думаю, після цього комусь почистили мозок в Білому домі, пояснили політику партії, точніше, <laughs> яка повинна бути політика партії та уряду. І вони повернули одразу ж, бачите, допомогу, так, тому що тут репутація Сполучених Штатів вже стоїть. А це головне, що підсумком цих домовленостей. Далі, що подивилися американці? Американці подивилися, відімкнули розвідку, да, як вони сказали, ну, типу, щоб в нападі не працювали. А виявилося, що не все так просто. Виявляється, що можна і без американців обійтись. Так? Ви бачили інтенсивність ударів по НПЗ. Воно ж не припинилося? Не припинилося. Да? А СБУшники як продовжували мочити по НПЗ, так і продовжують мочити по НПЗ. Виявляється, що є запасні канали, так, які не контролюють американці. І Україна має власну суб'єктність через власну зброю. Довелося удавати, що тепер ми вмикаємо розвідку, так, хоча, як я розумію, деякі можна було обійти деякі речі, і так далі. І дивіться, особливо це красиво було удар по Москві напередодні цих Перемовин?
Зустрічі, так.
Зустрічі. Що це, який це знак був? Шановним американським партнерам було показано, на кого, з ким ви маєте справу, ну, з росіянами. Вони ж не можуть себе захистити, незважаючи на те, що ви їм там якось там намагаєтесь допомогти. Ви з ким маєте справу? То вони ж слабаки. Да? В Москву прилетіло, в нафтопереробний завод прилетіло і так далі, незважаючи на відсутність вашої допомоги. Далі. <laughs> Що тепер думає Путін про американців? Він думає так. Вони нас з Україною розводять. Чому? Вони говорять, що їм не допомагають, але прильоти є. Да? А далі, наступне питання. Навіть якщо вони зрозуміють, що не допомагають, вони доходять до більш страшної думки, що американці самі нічого гарантувати в Україні їм не можуть, тому що вони не в біса не контролюють Україну, тому що Україна сама визначає, що, де і як робити. Да? І тому прийшли до того, що прийшли, давайте перемир'я, те, що категорично не подобається Путіну. Чому? Тому що це протирічить основній позиції Путіна, яку він оголосив 14 червня 2024 року, від якої вони не на йоту не відступали. Його позиція стояла така: Україна повинна покинути Запорізьку область, Донецьку область, Херсонську область, офіційно відмовитись від НАТО, так? І потім вони припиняють вогонь. А тут їм говорять: ні, от по лінії розмежування припиняйте вогонь. І ми вже бачимо реакцію всередині Росії, цих зет-патріотів і все інше. Вони як? Почекайте, що таке? Тобто тут клацнули пальцем українці і піндоси, як ми говоримо, і ми повинні зупинятися? Так ми ж перемагаємо, як і армія там говорить, так ми ж перемагаємо, ми ж йдемо вперед і так далі. Тобто Путін створює купу незадоволених людей у себе всередині країни. А це очевидна поразка. Ніхто не говорить про демілітаризацію України, хоча і будуть там намагання, я думаю, нав'язати якісь там нам умови, щоб ми не могли виробляти ракети і так далі. Але я думаю, що це вже важко буде зробити. Україна категорично буде відмовлятися. І знову випливає наш ВПК. Наш ВПК спроможний виробляти, наприклад, ракети для Європи. Чи може у нас чи Україна зробити ракети дальністю на 8 тисяч кілометрів для європейців, незалежно від цих американців? Може. Ну, тому що сатана, яку на Южмаші у нас клепали, вона 15 тисяч летіла. І так далі. Тобто, от що ми повинні розуміти, чому все ж таки американцям довелося йти на зустріч Україні. Тому що вони ж говорили, дивіться, от 28 числа, пам'ятаєте, у нас вся паніка, аврал, шеф, все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає.
Угу.
Да? А потім через добу американці фактично почали говорити Зеленському: повертайся.
Вже без вимог, що ти йдеш, так? Ти вже нам подобаєшся, тому що вони розуміють, що вони теж перегинають палицю, так? І так далі.
Пане Тарасе, отут, до речі, вони ж справді наголосили на тому, що на перемовинах не піднімалося питання виборів і того, щоб Зеленський пішов у відставку.
А що сталося?
Тут перші пункти, вони також, вони засвідчили хоробрість українського народу. Україна в другому пункті сказала: дякуємо Сполученим.
Ну, це гарна міна, це гарна міна при поганій грі.
Так. Угу.
Американці реально заткують, тому що всі ці вимоги виявились нездійсненними. Допомогти Росії, я думаю, що вони розуміють, що все важче і важче, це неможливо зробити, це завдання не виконувано, як би там не хотілося.
Угу.
І тепер вони, сподіваюся, повертаються в дружну євроатлантичну сім'ю. І для того і весь світ, і Європа, і Україна повинна дати зрозуміти американцям, що все, що вони наворотили за останні 2 тижні, повернути довіру собі можна тільки допомогти Україні вирішити питання з Росією.
Але перед тим, пане Тарасе, ми почули заяву про те, що в будь-якому мирному варіанті Україна має забути про частину території, це говорив Рубіо. Чи це
Ні, це було спростовано.
були слова для нас, чи окей, але це були слова для України, чи все ж таки десь пас терористичній федерації?
Давайте так. Це, по-перше, було до перемови. Ну, давайте по конкретиці.
Да, до перемовин.
По конкретиці.
Це було до перемовин, так.
Та ні, давайте. Розмови не мають ніякого значення. Давайте по конкретиці.
Угу.
Допомога України одразу ж була відновлена.
Так, і розвіддані.
Розвідка була відновлена. Це головне. Так? Це головне, що ми повинні. Тобто у нас є зброя. Те, що там говориться, забути, не забути, це ще 25-те питання. Ми не знаємо, що як розвернеться ситуація в Росії. Чи буде їм взагалі буде до України. Зараз он бахнеться ціна на нафту, да, і що буде далі? Там, да, це під великим питанням, да, в Російській Федерації. Це все чудово розуміючи, будуть вони ще драпати на свої кордони, як заманеться. Тобто у нас головне зброя, відновлення стосунків з Трампом, чого теж хотіла Європа. Тобто немає конфлікту. Давайте ще допомогу Україні, в тому числі забезпечуйте там. Да? Все, що стосується, що то там говориться, там і так далі, забути, не забути, це поки що 25-те питання, тому що ми пам'ятаємо промову Буша в 90-му році, який приїжджав в Україну і вимагав, щоб Україна не була в цьому, не була незалежною. Да? Американці хотіли врятувати вже Радянський Союз, теж у них нічого не вийшло. Тому не слід сприймати те, що зараз говориться, як кінцеву точку. Так?
Ми повинні мислити конкретними речами. Нам відновили допомогу відразу ж. І я вам скажу, я впевнений, що це під тиском, в тому числі ВПК Сполучених Штатів Америки було. Тому що ламалися схеми, ламався їх бізнес. І точку довіри до себе Штати тепер повинні продемонструвати в Україні. Тобто вони увійшли в таке становище, що вони тепер змушені це робити. А далі ще подивимося, як воно буде. Тому що якщо Путін буде бикувати, а ще невідомо, чим це розвернеться. Тому я б не сприймав ці слова як кінцевий варіант. Тому що, ну, проміжний варіант, як така умовно бойова нічия, може бути і лінія 24 лютого. Я думаю, що це буде підніматися, в тому числі з боку України. Але тут питання в тому виробництві нашої зброї. Чим більше будемо мочити по Росії, невідомо, що і чим цим там буде все обертатися.
Пане Тарасе, а власне про реакцію Росії, коли ось ми почули, що сторони вийшли і сказали, що вони домовилися розпочати перемир'я на 30 днів, так, ми побачили, що цієї ночі Росія знову гатила по Україні, знову вона обстрілювала в тому числі і готелі, де живуть люди, і часто зупиняються волонтери, до речі, і волонтери з різних країн світу. Як цю відповідь будуть якось розцінювати в Сполучених Штатів? І що цим хотіла сказати Росія? Тому що офіційних слів від Путіна ми ще так і не почули. Натомість ми почули слова Лаврова і іже з ними, що ми будемо домовлятися на наших умовах, бо, мовляв...
А от, ну, на яких?
Так.
Віддайте нам Запоріжжя, Херсон і Донецьку область.
Ні, вони сказали так, пане Тарас, вони сказали, видно, що Україна, ну, я так розумію, щоб заспокоїти ось цю істерику в Z-пабліках, вони сказали, видно, що Україна домовилася на умовах, які їм поставили Сполучені Штати, але ми будемо ставити свої умови. Ну, от це вони говорять.
Умови, які сказав Путін, якими сказали, йдіть, почухайте свою п'яту точку.
Угу.
Дивіться, ми повинні що розуміти. А отут знову така специфіка психології Трампа. От чого він, його дуже дратує, пам'ятаєте, оцей розмова була з кореспондентом Вашингтон Пост, і транслювалася по телебаченню, коли ми йому сказали, так а Путін вас не поважає. А ви побачили, як він дуже нервово на це відреагував? Як не поважає, він б'є по Україні. Тобто знайшли точку маніпуляції, яка змушує Трампа все ж таки відступати і робити те, що хоче і Європа, і те, що хоче Україна. Так? І тепер, щоб довести повагу до себе, він тепер змушений пресувати росіян.
І от його точка, яка тисне на нього. Так показувати, що, ну добре, якщо, слухайте, ну якщо Трампу подобається, що його назвали генієм, як один раз Путін сказав, він цитував там декілька разів, ну всі повинні сказати: шановні Дональд Фредович, ви геній, да? Але Путін вас не поважає. Так, давайте разом <laughs> зробимо Америку великою again, да? Дайте зброю, ми покажемо Путіну, що вас слід поважати, і ми це змусимо його робити. А те, що вже зараз починає літати, да, і так далі, ми повинні демонструвати: шановні, вони вас не поважають, вони не хочуть вас слухатись і так далі. У нас є пропозиція, ви погодились там, да, а вони не погоджуються на цю пропозицію. Так що давайте більше зброї, і тоді все зробимо як слід.
Пане Тарасе, ну і крім того, паралельно європейські лідери, європейські країни також починають вже обговорювати про безпеку України, як її гарантувати. Як ви оцінюєте те, що вчора сталося у Франції? Наскільки тут вплинули, до речі, Сполучені Штати на от наскільки це було реакцією на те, що зараз відбувається з боку адміністрації Трампа щодо Європи, і наскільки справді Європа зараз готова нам допомагати ще й зброєю?
Давайте так. Єдиною гарантією безпеки України є українська армія, ракети власного виробництва, які будуть забезпечувати нашу безпеку. Ви повинні нарешті зрозуміти все, як побудований цей світ. Якщо ти сильний, якщо ти потужний, тобі з задоволенням будуть давати гарантії безпеки і будуть тобі допомагати, тому що ти теж можеш допомогти. Да? Якщо ти слабкий, ніяких гарантій безпеки тобі ніхто не в біса не дасть, або дадуть на папері. Да? Від Європи нам потрібно в першу чергу гроші на закупівлю американської зброї для нас, тому що Трамп готовий продавати зброю. Так? На влити в наш ВПК. Україна готова вам забезпечити автономні системи незалежно від Сполучених Штатів Америки в десятки разів дешевше і більш сучасні. І це стосується ракет, дронів, все, що це пов'язано. Дайте 20 мільярдів, все потрібно, все, що зробимо. Те, що американців буде 100 мільярдів коштувати, і то невідомо, коли вони зроблять, так? І то, і кнопка буде та у нас з вами, а не там, в Америці, так? Тобто абсолютно прагматичні речі конкретні повинні бути. Все це гарантії, це все фікція. Коли там починають щось говорити. От ядерна гарантія від Франції – це не фікція, да, це добре, ядерна система, ядерні гарантії і так далі. Тобто від них потрібна зброя, конкретика і гроші.
Грошей у них купа, і гроші вони реально ще не почали витрачати на Україну. Ці 280 мільярдів, які вони витратили, просто смішно. О, за 3 роки, вже четвертий рік іде, які вони можуть витрачати. Один суверенний фонд Норвегії 1,7 трильйона. 1,7 трильйона. Одна Норвегія може забезпечити закупівлю зброї і забезпечити Україну, всі потреби України на рік, замість ЄС це зробити. От що ми повинні наполягати, а не оця говорільня, все інше. Ви повинні розуміти, це все фікція, коли у тебе немає власної армії. І гарантом безпеки завжди є власна армія і власні ракети, а не розмови, що коли-небудь, що-небудь якось буде. І то невідомо.
Ну, це правда. Ну тут, знаєте, пане Тарасе, що мені сподобалося, що від наших європейських партнерів прозвучало, що зараз гарантіями безпеки в Європі є Збройні сили України, і це
Так, єдина армія, яка спроможна замінити, в тому числі американську армію, якщо вони так хочуть.
так.
А в дійсності це так. Оце східний фланг, укріплюйте, давайте гроші на фінансування української армії, в тому числі утримання, нормальні зарплати після війни, в тому числі, нормальні зарплати, ВПК давайте спільне виробництво робити і так далі.
Угу.
І буде вам безпека. І тоді ви локалізуєте теж технології, що європейці Петріот свій не можуть зробити, та можуть зробити з Україною тим більше, ракет можемо наштампувати вас. Що не зможуть аналоги літаків якихось зробити, та зможуть зробити, авіоніку свою не можуть зробити, та зможуть зробити. От з цього слід виходити, що потрібно це розвивати, тому що Україна якраз що великий плюс, що після того, як оце побачили, що відбувається в овальному кабінеті, щоб ви розуміли, не знаю, говорив я вам в ефірі, ні. Європейці ж на це подивилися і подумали, а що буде, якщо ми будемо навіть давати гроші американцям, а у нас є підозри, що не буде нам безпеки за це. А може вкладемося в 3% ВВП? От є Україна, заплатимо там гроші, забезпечимо тут, забезпечимо ВПК, і може воно дешевше буде виходити, і все під нашим контролем. І тут же питання буде, що як бігати будуть американці, виробники їхньої зброї, вмовляючи Європу, давайте купіть у нас щось.
Ну, ми бачимо, що справді акції компаній в Сполучених Штатах впали, в тому числі, до речі, і їхнього ВПК. Будемо стежити далі. Далі не буде легко, але буде цікаво. Пане Тарасе, я вам дуже дякую. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був разом із нами на зв'язку.